Всім привіт! Вирішила сьогодні насмажити котлет. Перекрутила м'ясо, у мене свинина лопатка, я завжди беру на котлети, вона м'якша. Цибулька, чесничок, сухарі сюди додала. Тепер додам сюди таку повненьку ще трошки чайну ложку солі, перчику чорного за смаком, щоб було смачно. І сюди я додам ще чайну ложечку соди, щоб були пишні. Прованських трав додам для смаку, щоб пахло гарно. Там ну, всі висиплю, тут уже небагато. Трошки коріандру додам. Це в мене будуть сьогодні незвичайні котлети. Додам сюди ще два яйця. І все гарненько перемішаю. Щоб був м'якший фарш, я трошки додам сюди молока. У мене кипячене молочко. Отак. Вже й готовий мій фарш, постоявши десять хвилин, пропитався. Тепер буду робити котлети. Руки макаю в холодну воду і буду виробляти. Хочу такі ось зробити котлетки. Мені сьогодні так захотілося. Такі длинненькі. Ось такі буду робити. І буду обсмажувати. Нагрілося вже масло. І ось такі в мене получились котлетки. І так легенько буду викладати їх. І хай смажиться.
М-м-м. Пахнуть як смачно. Прикручу, щоб до готовності дійшли. Підсмажила з усіх боків, а тепер можна винімати. Такі рум'яні, гарні. Ще одну порцію виставляю, щоб смажилися. Так гарно пахнуть. Коли хочеться, хуже, чим болить, знаєте. Гаряче, але я вже ломаю і пробую. Дуже смачні, соковиті, м'ягусінькі, дуже смачні. Ну і готові вже мої котлети. Пробу я зняла, дуже смачні, так що можна смакувати. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!